Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 11 днів. Ціна її $1.45. Досить швидко прийшла, що дуже радує. По трек номеру вона не прослідковувалася. Ніякого номера тут немає, тобто ніяк не можна було дізнатися, що це за посилка. Тому я її і розпакував ще в дорозі. Упаковано досить непогано, все обкладено м'яким поролоном. Ось така насадка на кран, яка дозволяє економити воду до 40 чи до 60% вказано в продавця на сайті. Хоча, звичайно, що це неправда, але попробувати можна, можливо, хоч на 5-10% буде економія. Ось у такій упаковці. Фото виложу в блозі, щоб можна було, хто хоче прочитати. Ось така тут сіточка, яка повинна розбивати воду на дрібну струю. Матеріал тут, по суті, пише, що нержавіюча сталь, покрита хромом. Хоча мені здається, що це суто все пластмаса. На вагу, на мою думку, що дуже легенька, навіть не знаю, не тягне взагалі тут на метал. Ось таким чином вона кріпиться вгору до крану, і тут є змога керувати кутом нахилу всі сторони. Ось таким чином. Ссылка буде в описі. Кому такий товар буде цікавий, замовляйте.